Цей візочок занадто яскравий і на ньому забагато золота, сказала нам одна клієнтка, незважаючи на те, що ця модель стала хітом продажів одразу як приїхала в Україну. А що думаєте ви про останню новинку від європейського виробника eBay Pro? в комплектації «2 в одному або «3 в одному? Вага візочка з люлькою всього 10,5 кг, а зовнішній текстиль водонепроникний. не Величезна простора люлька з матрасиком в комплекті та чохлом на ніжки з найбільшим відворотом для захисту від поганої погоди. А також люлька має особливий фіксатор від хитання. Рама візочка компактна і міцна, а гумові колеса непробивні та діаметром аж 20-28 см. Телескопічна батьківська ручка ідеально регулюється навіть для високих батьків, а капюшон має додаткову секцію збільшення без зайвих кнопок. Люлька має двохрівневу вентиляційну систему, що ідеально підійде для спекотних періодів. Та знімається за допомогою системи Memory Button всього однією рукою. Ругунковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану підніжку та регульовану спинку до лежачого положення, а також великий капюшон з додатковою секцією збільшення і оглядовим віконцем. В комплекції йде сумка-рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та чахлина ніжки. За бажання можна підібрати автокрісло для новонароджених від 0 до 13 кг, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в маля.